Всім привіт, хлопці, дівчата! Зараз подивимося, хто або що у вас вже на порозі. Три варіанти: перший, другий, третій. В описі до цього відео є тайм-код. Так, ну, паж у нас тут вже є, який намагається, да, активно до вас пробитися. З добрими намірами, до речі. З добрими намірами, працює якось над собою, сильний. Ну, або намагається стати сильним, дійсно намагається віднайти свою власну силу, щоб якось, можливо, вас приборкати або якось до вас добратися. Ну, єдине, що у нас по пажу жезлів, це ще люди такі не дуже ініціативні, не те, щоб не дуже ініціативні, вони просто ще не, ну, є тут така незрілість у чомусь, можливо, у цієї людини. І тому вона може трохи себе вести як дитина, да, саме тому, що вона ще не король, вона ще не знає, як себе поводити, вона ще намагається тільки дізнатися. І це може зайняти якийсь час, скажімо так. Да, хоче або відновити стосунки, хоче вийти на якийсь новий рівень. Ну, з добрими намірами. Дійсно, тут є якісь почуття, да, до вас є. Єдине, що ця людина, вона якось в постійній стані, в такому постійному стані боротьби. Да? Тобто постійно людина змагається з кимось, намагається щось довести і вам, і іншим, і самому собі. Ну да. І вона цим дуже часто може руйнувати стосунки. Руйнувати або просто можуть бути якісь скандали, да.
Ну і от, до речі, да, вона не розуміє причин цього, чому саме так стається. От, і коли вона от стається якась, можливо, або сварка, або щось ви там недорозуміли один одного, або стався оцей якийсь конфлікт, да, якесь противоборство, соперничество, да, то він якось після цього якось завмирає і він не знає, що далі робити. От. Тобто він не знає ані причин своєї поведінки такої, ані не знає, як вийти з цього стану. Ну так, давайте подивимося ще, чого він хоче. Раз, чого хоче. Ні, ну дуже хоче розвитку подій. Однозначно. Він якби дуже хоче розвитку подій, але одночасно з цим він їх і тормозить. Тобто, я кажу, у нього тут якийсь конфлікт, коли він робить два шага вперед, два назад, два вперед, два назад. І він якби, він хоче, щоб події розвивалися стрімко, дуже швидко. І при цьому підсвідомо він і не хоче цього одночасно. От я не знаю, як вам по-іншому це пояснити. І він хоче ще, щоб воно якось самі по собі розвивалося. Ну, от щось таке. Тобто змін він хоче, але... Ну да, якось, коротше, у нього є багато внутрішніх конфліктів відносно відносин з вами або взагалі там з жінками, да, якщо ми на чоловіка дивимося. От. І він якось від цих конфліктів, тобто їх треба вирішувати, цю проблему цих конфліктів або якогось суперництва, і його треба вирішувати, а він якби не дивиться туди. А от якщо він подивиться туди і вирішить цю проблему, от тільки тоді події почнуть стрімко розвиватися. Тому що саме оце його віддаляє від того, щоб рухатися з вами в якусь сторону.
Ну, отак. Так, ну все. Це був перший варіант. Другий варіант, що у вас вже на порозі? Ну, тут теж якийсь чоловік, так? Король Пентаклів. Він якось до вас рухається. Отак от, закривши очі і вуха, отак от просто, щоб, ну, можливо, він боїться так сильно. Або, не знаю, щось його турбує, і він отак от просто закривши очі і вуха, рухається, ну, тобто не впевнено, а просто, щоб навпомацьки, отак от. Навпомацьки, да. Просто він трохи боїться втратити зону свого комфорту. Але він вас любить. От я не завжди так кажу, я знаю, багато тарологів там люблять таке казати в кожному розкладі. Але я кажу це тільки дійсно, коли це бачу. Якщо вам розклад відгукується, то це так і є.
Я не впевнена, чи він якби до вас прямо зараз буде рухатися, тому що, бачите, він розуміє, що він вас кохає, але при цьому він з двох сторін, він або нічого не робить, з однієї сторони він нічого не робить, з іншої сторони у нього теж якийсь конфлікт внутрішній. З чим пов'язаний цей конфлікт? Тут якось трудно сказати, якщо чесно. Трудно сказати. Три масті випали, да? Жезли, чаші і мечі. Це, в принципі, непогано. В принципі, непогано. Давайте ще трохи подивимось. Да, він вам взагалі багато честі віддає. Він якось ніби преклоняється трохи перед вами. Можливо, перед вашою красою, перед вашою гідністю, перед вашою якоюсь достойністю. Угу. Він хоче трохи відійти від власних почуттів і власного, можливо, потягу до вас, ну, з якогось сексуального, можливо, потягу, і приймати рішення з холодною тверезою головою. Можливо, ще й навчитися приймати рішення, які будуть не завжди приємні для всіх. Да? По трійці мечів, ще й зі справедливістю, це мені про те, що коли ми приймаємо важкі рішення, але, можливо, ми навіть комусь боляче робимо, не обов'язково вам, але комусь, але ми робимо справедливо і не зраджуємо собі. Ось це для нього важливо зараз.
Да, бо він хоче стабільного якогось результату з вами. Тобто він хоче, щоб ви зайняли якесь, знаєте, якесь положення у його житті, от положення або дружини, або такої, ну, тобто він не хоче якихось легковажних стосунків з вами, він хоче дійсно стабільних, міцних стосунків, які будуть щасливими і, ну, якби, блін, от як це пояснити? Ну, це от коли чоловік хоче одружитися на жінці, але навіть не просто одружитися, а розуміти, що ми одружимося, у нас буде сім'я, я зможу її забезпечити, у мене є якісь плани конкретні на неї, я знаю, як ці плани реалізувати. Тобто оцей весь пакет, щоб у нього був, для нього це дуже важливо. Тобто навіть це не просто, що я прийду, просто скажу, ну давай одружимось, або просто давай, там, не знаю. Ну, тобто без розуміння того, як він це зробить, чому він хоче це зробити. Ну, тобто, розумієте, так? А він хоче, щоб він вам запропонував все, що тільки, ну, він може запропонувати. І це стабільна якась сім'я, яку він зможе там забезпечити, яку він зможе там якось сказати, чому ми маємо бути разом, ну і так далі. Тобто на всіх рівнях. Ну, отак. Ну да, він намагається якби відійти від своїх почуттів, від свого, да, там, якогось бажання до вас і думати головою. Тому якщо він навіть і не рухається зараз у вашу сторону, то ось це причина, чому він не рухається. Так, це був другий варіант. Третій варіант. Хто або що у вас на порозі?
Так, у нас тут якісь фінансові штуки. По-перше, у вас закінчується період, коли ви, якщо у вас був період, коли ви там не мали стабільної роботи, а якось, наприклад, там переходили з, ну, на якихось підробітках були, да, по двійці пентаклів у нас якісь нестабільні доходи, то цей період у нас завершується. І ви переходите у більш стабільну позицію, коли у вас будуть якийсь стабільний потік фінансів. Ви при цьому будете почувати себе дуже класно фінансово. Тому я тут за вас тільки рада, якби тут перехід з нестабільного фінансового положення у стабільне фінансове положення. Угу. Якщо ви довго хотіли, намагалися, да, заробити якимось власною ініціативою, власними діями, власною активною позицією, можливо, там, не знаю, якесь положення займати, да, от по магу це у нас щось, що ми власноруч зробили, щось, що ми зробили, заробили власним вкладенням енергії, власними діями, то саме це у вас вийде зараз. По королю мечів дуже часто виходять експерти в чомусь. І у вас йде в цьому аспекті повне задоволення, реалізація і внутрішнє щастя з оцією, ну, наповненістю, да, або з вашою реалізацією, як фінансовою, так і, можливо, професійною.
Так, ну ось так, це, в принципі, все, я думаю. Тут такі основні моменти я сказала. Дуже добре, класно, вихід на новий рівень, і по дев'ятці жезлів тут може бути таке, що вам трохи треба буде ще відстоювати своє місце під сонцем, але це не так критично, вам вже не так важко це буде, як там у минулому вашому <laughs> періоді.